Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю ви голосінні промайнуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз ти гаряча розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту важкую, буду пісню веселу співать. В довгу нічку провідну не стулю ні на хвилинки очей, все шукатиму зірку провідну, ясну володарку темних ночей. Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.